Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! дев'яте квітня, слава Україні! Так, друзі, працюю. А, кстати, всіх з святом. Сьогодні вербна неділя. Так що, з святом. Питали стосовно, ну, ми працюємо, друзі, так як у нас вже праця в розгарі. Питали, як, як, як буду використовувати ці ізолятори для маток, ну, для рамочні ізолятори в нашому матковідній справі. Питали, як буду використовувати. Раніше ми використовували просто перегородку в виді ганеманівської решітки, котру ставили, ну, в нужному нам місці, не маючи пропілів в стінках вуля, вона просто висіла паралельно самим стінкам, ну, скажімо так, впритул. І працювали так. Ну, воно нам не зайшло, пару років помучилися, вирішили вирішувати цю проблему і замовили собі такі трьохрамочні ізолятори. Ну, поки мені все подобається. От зараз воно так виглядає. Значить, ми працюємо на восьмирамочних ем ікс ел ен за рахунок того, що ми використовуємо тридцять п'ятий гоф, у нас дев'ять рамок стає. Ну, для роботи по матковідній справі ми використовуємо так. Тут три рамки, де знаходиться матка з бджолами, де вона сіє, ну і працює. Ганеманівська решітка, ну, в виді стінки, бджоли контактують, матка вийти не може. Потім іде ще чотири рамки. І, ну, ставиться п'яту рамку, сюди ставиться в колодязь вже прививка. Отак воно зараз виглядає. Поки воно мені все подобається, так як набагато краще було формувати воспиталки і от зараз працювати, все добре, воно не гнеться поки що. Ну, будемо ще дивитися, коли буде жарко літом, чи не буде сама ганеманка видуватися і тому подібне. Поки мені подобається, поки воно виглядає так. Сім'ї от виглядають отак. А далі, ну, хтось каже, що це мало для воспиталки, дев'ять рамок, або сім, або неважно, такого малого уля. Друзі, далі по мірі розширення бджолиної сім'ї все буде ставитися магазинами наверх. Коли у нас були в домику отакі величезні лежаки, ну і практика продемонструвала, якщо у нас там йде не магазинами розширення, а тільки в бока, і, ну, по кількості розплоду все одно в цих сім'ях було більше, так як в пенополіуретані замітно, що йде скажімо так, більш бурний розвиток в будь-який період часу. Як це весна, як це літо, як це підготовка для зими і тому подібне. І, звісно, що і маточники, на перший погляд, казалися ці краще в таких умовах, ніж при таких умовах. Ну, хоча практика демонструвала, що матки виходять всяде однакові і якогось візуального такого розліччя не, не наблюдалося. Но працювати все рівно так намного краще. Зараз ми в доміку зробили всі такі вулі. Хто не бачив, там може подивитися. Дуже подобається на перший погляд. Ну, є свої определенні якісь нюанси, так як погода ще така нестабільна. І, ну, із практики просто ще не зовсім зручно нам працювати. В плані, ну, були улья, працювалось по одному, а зараз трошки інакше. Но учимося, і воно нас, нам заходить. А тут на вулиці теж все супер і працюємо. Зараз мені її потрібно закрити, цю сімейку, і буду відкривати наступну. Друзі, виймаю, виймаю е, прививки. Особо це демонструвати я не буду, так як в нас знатоків дуже багато і коментарі читати дурні, ну, я не мав дяку, так як е, не маю дяку. Зараз. От тут ще відкриємо. Я вам просто продемонструю, а вот так виглядає очередна сімейка. Вот є прививочна планка, я її зараз буду виймати і нести в інкубатор. Хтось буде опять писати, що то рано, які то будуть матки і тому подібне, там сили сімей нема. Ну, сили сімей є достатньо. А матки всі, а, кстати, трутень десь поліз. В декотрих сім'ях вже є трутень, котрий ходить по рамках, молодий. На рахунок печатного трутня вже більше, ніж потрібно. Я хоч старався бракувати рамки, котрі, котрі е, з трутнем. Но все рівно його є, і є, і є, і є. І навіть місія каже, що його забагато. Ми в своїй практиці не використовуємо підстановку трутової вощини, так як, на мій погляд, для того, щоб сім'я відбудувала рамку трутня, та їй потрібно не тільки рамку туди підставити, а їй потрібно і годувати в той період, і температуру, і тому подібне, там, подібне, подібне. І набагато проще сім'я буде виховувати якихось там п'ятнадцять-двадцять маточників в цей період, ніж вона буде виховувати е- цілу рамку трутня, де буде більше тисячі бджолиних, ну, більше тисячі трутнів. Так що ми не користуємося такою, так як тот трутень, е- він засіється, вилупиться, ну толку з нього мало, бо він, ну як по-нашому говорять, по-закарпатськи, не читавий, і толку з нього дуже мало. Ми, нам достатньо того трутня, котрого є в сім'ї, і, і того більше, ніж достатньо.
Так виглядають бджілки, сиренькі, гарненькі. Сиренькі, гарненькі. В тих сім'ях, де попадаються, де попадаються бджолки з жовтизною, питаємося ізбавлятися від таких сімей. Ну як не сімей, а від маток, так як в них проскакує щось. Ну, з кожним роком все менше і менше і менше. І цього року, отак, щоб візуально було багато, в якійсь сім'ї жовтизни зовсім нема. Є, я не знаю, там одна на тридцять-сорок попадеться, ну на такі сім'ї зовсім не звертаємо уваги, бо це може ще якісь приблудили з, з інших пасік і тому подібне. Так що, ну, а бачимо, да, які гарні, гарні, не знаю, видко буде на камеру, не видко. Но мені, мені подобається. Е, стосовно агресивності, ну, виглядає так. <laughs> Ну, це, звісно, що сарказм для тих, хто у нас питає, любить писати, що е, всяку фігню, коротше. Друзі, все. Зараз, може, ще щось поснімаю, а поки що залишаємо, дивимося далі. І так, друзі, зробив, що мені потрібно було. І все ж таки хотів би вже відповісти, бо будете питати, а не рано-рано, що з тими матками туди-сюди і тому подібне. Хотів би все-таки відповісти. Е, друзі, в матковивідній справі є деякі е, етапи робіт. Один із етапів – це е, розігрів сімей воспиталок. Так як в е, матководстві, як, наприклад, в мене, і так і у багатьох других матковарів, сім'ї воспиталки працюють цілий сезон. Вони, е, як в початку, сформуються і потім використовуються весь сезон. Він називається, ну, я так по-своєму назву, розігрів сімей воспиталок для майбутнього інтенсивного старту. Далі є е- засілка нуклеусного парку. І от, друзі, як на мій погляд, етап засілки нуклеусного парку – це самий важкий і самий трудойомкий процес. І от якась часть цих перших ранніх маток служить для цих целей. Вони допомагають заселити Нуклеусний парк. Так як для того, щоб е, заселити нуклеусний парк, вам потрібно, ну, скажімо так, нуклеус, потрібна або маточник, або неплідна матка, потрібні бджоли, потрібна рамка, потрібна або то вже сушнина, або це рамка з розплодом, з кормом, або це вощина і тому подібне. Різні є е- методи і різні підходи до них. В нашому випадку цього року буде як і заселка на нуклеуси, ой, кажу, заселка, заселка бджіл на вощину, так буде і заселка на е, розплідні рамки. І в нашому випадку, для того, щоб це все підготовити, нам потрібно оці перші матки. Якась часть з них тільки послужить для того, аби заселити нуклеус, після чого якась часть маток із них потеряється, так як погода ще нестабільна і вероятність стопроцентного обльоту низька. Вона може потерятися, може не облетітися і тому подібне. Но зато вже маткомісце заселене і працює. Якщо ви його добре заселите і добре його підготуєте, все добре зробите, воно буде працювати від початку сезону і до кінця. І потім навіть в кінці сезону ви його зможете сформувати от в такі сімейки, і воно ще й перезимує, і потім буде знову вам давати якийсь результат. Вчора, кстати, друзі, розформували чотири нуклеуси, так як були такі слабоваті, і вирішив їх не мучити, розформував. На цей потім скидав їхні рамочки з тих нуклеусів, де був розплід, щоб вже довиховували. Так як бачимо, там вже чотири корпуси. Декотрі такі більш-менш гарні, а декотрі такі, скажімо так, не слабі, але і не сильні. Е, мені кажеться, що в період е, перекладки із хімікселентовських вулів на сі, часть бджол по якійсь причині е, потратилася. Це перша причина їхнього ослаблення. І, і друга, і друга причина, скажімо так, ослаблювання була в тому, що е, ми їм переформатували гнездо. В тих вулях вони собі починали сіяти там, де, ну, заважали за потрібним. Там, де у них було для цього корма, де їм було більш-менш комфортно, де вони могли тримати нужну температуру і тому подібне. Ми же їх розформували, якщо в тому випадку розплід був всяде на другому корпусі, так як там було по три корпуси, нижній був пустоватий, в другому був розплід, а в третьому був о, ну, корма. І звісно, що на другому корпусі їм підтримувати температуру було набагато краще. Ми же їх потім переклали, склавши їм корма над головою, а в нижній корпус ми їм склали е, ну, розплід. І бджілкам деяким не стало сили його обслужувати, так як вернулися холода.
Вернулися холода, і бджілки просто е- почали більше відходити від, скажімо так, неприємних умов вигодовування розплоду, так як ресурс потрібно було використовувати більше, ніж в попередньому випадку, а в них цього ресурсу не було. І почали вони відмирати якась часть, і по цій причині її ослаблі. Декотрі, кажу, більш-менш гарно, а от чотири ослаблі, так що вирішили їх розформувати. Так що, друзі, ну, надіюсь, об'яснив, розказав. Ви вже приймайте інформацію як завгодно. Завжди, скільки років ми знімаємо, завжди є люди, котрі пишуть: о, та то рано, хто то буде виховувати, хто то буде використовувати, а потім куди то ті матки. Друзі, я не знаю, як ви рахуєте, як ви думаєте. Мама йде кормити виховательки. Но для того, щоб мати на початок травня плідні маточки, вже потрібно працювати. І працювати вже потрібно активно. Так як ті люди, котрі зараз будуть писати стосовно, що то ще зарано, но часть з них вже буде просити матки на перше травня. Так що, друзі, якось так працюємо. Ще раз всіх з святом. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!